Всіх вітаю на TURBO FISHING. Сьогодні вибрався на водойму, фідерна риболовля. Порибалити на один фідер, скажімо так, на вечірній риболовлі. Будемо пробувати, зараз покажу вам свій прикормочний склад на риболовлю, які насадки та взагалі яку я тактику буду обирати. Прикормку сьогодні буду використовувати пачку Flagman Grand Bream Black, а також пачку Roach Black. Ось такий ось склад. Зараз її замішую та буду, поки вона буде настоюватись, буду продовжувати розкладати своє робоче місце. Так сьогодні виглядає моє робоче місце. Ось таке ось крісло, такий невеликий столик, на якому розмістилися всі необхідні компоненти. Фідерне вудлище на фідерармі, а також підсак. Вудлище флагман Armadale Grand Feeder 11 футів до 60 грамів. В комплекті з катушкою флагман Sherman Pro 4000. Сьогодні вирішив не заморочуватися з прив'язуванням якихось повідців та використав ось такі ось готові повідці флагман Sherman Pro Ready Rigs Roach. Гачки 18 та 16 розміру, що гарно підійде для ловлі дрібної, а також середньої риби. Опа, ще один, походу, подлящик. О, хо-хо. Сіданем. Отакі от подлящики у нас клюють. Не крупні, але на таку палку приємно ловити такого. Підписуйтесь на TURBO FISHING. 6 година і ось такий ось підлящик клюнув. З нього прям вилітає вся прикормка. Клас. Добре, що є підсак.